Окрім нардепів та урядовців, на відкриті слухання до парламенту прийшло багато гостей. Переважно це представники місцевої влади. Ці обговорення їх стосуються в першу чергу, адже сьогодні розглядали децентралізацію влади в Україні. Відкрите засідання урочисто розпочав спікер Олександр Турчинов. У вступному слові голова Верховної Ради коротко пояснив, для чого потрібні такі засідання.
Саме зміни до Конституції повинні забезпечити той фундамент демократичних змін, той фундамент побудови європейської демократичної країни, на якому ми зможемо з вами розвивати і будувати всі інші напрямки позитивних прогресивних змін.
Урядову версію розподілу влади у 20-хвилинному регламенті озвучив Арсеній Яценюк. Зокрема, Кабмін пропонує відмінити систему влади однієї людини, повноваження центральної влади передати місцевій.
Тому перше – ліквідація обласних і районних державних адміністрацій. Друге – створення виконавчих комітетів в кожній відповідній області і в кожному районі. Третє – передача до виконавчих комітетів державно-владних повноважень по бюджету, фінансам, економіці, соціальній і гуманітарній сферах.
У такій редакції головного закону центральна влада матиме лише свої представництва у кожній області. Вони лише спостерігатимуть за розвитком регіонів і не матимуть жодних важелів впливу. Левову частку влади пропонується позбавити і президента. За новою редакцією глава держави зможе призначати лише міністра оборони і міністра закордонних справ. Решта повноважень рівномірно розійдеться по трьом гілкам влади.
Президент не представляє жодної гілки влади. Глава української держави є окремим інститутом, який повинен разом з трьома гілками влади балансувати державну владу і не давати можливості нікому її монополізувати, при цьому сам не повинен мати жодного шанса на монополію на владу в країні.
Таку позицію більшість підтримує, однак у кожного свої але. Регіони озвучили приблизний план змін до головного закону України і до всього іншого вимагають російську як другу державну мову.
Ми пропонуємо запровадити прямі вибори керівника області шляхом відкритого голосування. Ми пропонуємо передати виконавчу владу на місцях виконкомам, які будуть сформовані на рівні районів та областей. Ми пропонуємо створити префектури, які будуть здійснювати контроль від імені Кабінету Міністрів стосовно політики Кабінету Міністрів. Ми наполягаємо на бюджетній автономії регіонів.
Свої позиції озвучили і голови районних адміністрацій. Посади втрачати не хочуть, однак кабмінівський варіант змін до Конституції підтримують. Запропонований урядом план розглянуть у профільних комітетах і винесуть на голосування у сесійну залу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».